Дитячий пісенний конкурс – подія визначна, і його потужно підтримала українська влада. Насамперед в особі прем'єр-міністра України.
And since the Prime Minister of Ukraine is a woman, she pays attention to all notable cultural events, especially to the junior ones.
Пані та панове, шановні гості, для офіційного старту конкурсу на сцену запрошується прем'єр-міністр України Юлія Володимирівна Тимошенко.
To announce the official start of the Junior Eurovision Song Contest, we invite the Prime Minister of Ukraine, Yulia Tymoshenko.
Доброго вечора, дорогі учасники дитячого Євробачення. Доброго вечора, Україно!
Participants of Junior Eurovision, good evening, Ukraine.
В Україні сьогодні надзвичайно велике свято. Багато країн прислали в Україну найкращих своїх дітей. Дітей, які принесли в нашу країну душу кожної з ваших країн.
It is a special occasion for Ukraine. Many countries of Europe delegated their children to Ukraine in order to represent their respective nations, and it is a great honor for Ukraine to play the host to these children.
І я щаслива, що ви зібралися саме в стародавньому Києві, що ви зможете пройти по його проспектам, відвідати всі прекрасні старовинні місця Києва і від'їхати від Києва не тільки з перемогою, а з великою любов'ю в серці до України.
And I'm happy that you are together in the capital of Ukraine, in the ancient city of Kiev. You can walk along its avenues to see all the magnificent places that you can remember and to enjoy the environment.
І я щаслива також від того, що останній час Україна, Київ стали центром європейських культурних і спортивних подій.
And I'm also happy that Kiev, Ukraine, have become the venue of very important sports and cultural events for Europe.
В 2006 році в Україні було доросле Євробачення. Потім в цьому році ми зустрічали дитячий чемпіонат Євро 2009, в якому, до речі, Україна перемогла, і я від цього щаслива.
And in 2006, we played the host to Adult Eurovision. And this year, we also greeted the European Championship, Euro 2009, where Ukraine had a decent word to say, and I'm happy to say this.
Сьогодні ми зустрічаємо вас на прекрасне дитяче Євробачення, і вже в 2012 році в Україні буде дорослий чемпіонат по футболу Євро 2012.
And now we are opening the seventh song contest for Junior Eurovision, and in 2012 we are going to have European Championship also hosted by Ukraine.
І я знаю, що сьогодні в Україну, в Київ, кожен з вас приїхав зі своєю мрією, з мрією на перемогу, з мрією опанувати не тільки Україну і дитяче Євробачення, а опанувати світ. І я точно знаю, що мрії завжди збуваються. І я вам в першу чергу якраз і хочу цього побажати.
And I know for sure that all of you have come to Ukraine with a certain dream. And this dream is not just to be a winner of Junior Eurovision, but also a great ambition to conquer the world of performance and culture. And I wish that all your dreams come true. Come true.
А ще хочу сказати вам, що велике щастя втілювати не свої, а чужі мрії в життя. І саме тому всі організатори дитячого Євробачення щасливі від того, що ми всі зробили все можливе для того, щоб ваші мрії втілились в життя. І тому хочу побажати вам перемог, хочу побажати вам прекрасного часу, який ви проведете в Києві. І переконана, що саме тут починається ваше велике, щасливе, зіркове життя. Хай це так для вас і буде.
But a much greater happiness is to make other people's dreams come true. And on behalf of all the people who organized this event for you, I would like to wish that all your dreams come true and Kiev, Ukraine, become the place where your way to stardom begins.
І зараз з великим задоволенням я оголошую дитяче Євробачення відкритим.
So I announce the 7th Junior Eurovision opened.